Ваше Преосвященство, всечесні отці, шановні колеги, керівники братніх демократичних партій, представники іноземних дипломатичних місій та організацій, добрий день, вітаю вас, моя дорога партійна родина, яка представлена сьогодні кандидатами в депутати, діючими депутатами всіх рівнів, керівниками всіх наших ключових партійних структур, саме тим активом, який багато років бореться за становлення незалежної держави. Я також звертаюся зараз до всієї демократичної української громади. Всіх вітаю з початком з'їзду, з початком нашої роботи. Дорогі мої, коли я проходила по рядам і віталася з вами, я бачила, що на ваших лацканах, на ваших піджаках є спеціальні ознаки, спеціальні нагороди нашої спільної з вами команди для ветеранів партії, які вже більше десяти років, для тих членів нашої великої команди, які отримували найкращий результат на всіх попередніх виборах. Я бачу актив, я бачу ядро, я бачу тих людей, які жодного разу не відступили, не схилилися, не відійшли від нашої спільної наміченої стратегії руху. Ви знаєте, що в цій залі зібралися непрості люди, тому що коли в країні вирують репресії, коли сьогодні примушують і видворяють з партії силою тільки заради того, щоб люди мали можливість зберегти свою роботу, свою професійну діяльність, свою підприємницьку діяльність, то в цій залі найсильніші, яких нічого не ламає і нічого не гне, які працюють віддано, розуміючи, що на їх плечах сьогодні є велика відповідальність. Я дякую вам за те, що ви саме такі і що на вас сьогодні покладається вся Україна. Дорогі друзі, ми зібралися сьогодні, саме в цей день, напередодні перших при новій владі виборів, для того, щоб з'ясувати, який історичний період ми проживаємо, які найбільші виклики постали перед нашою державою, а саме головне, як з ними впоратися, як пройти цей шлях достойно. Всі ми прекрасно розуміємо, що сьогодні момент для життя і розвитку країни є дуже важким, я би сказала, навіть неочікуваним.
Сьогодні ми вже можемо через вісім місяців роботи нової влади констатувати певні речі, які разом з нами також не змогли не помітити і міжнародні організації, в тому числі і країни-члени Європейського Союзу, і всі громадяни, які слідкують за політичним життям України і які хочуть бачити Україну європейською щасливою державою. Ми сьогодні можемо робити перші висновки. Ми знаємо, що те, до чого ми сьогодні прийшли як країна, а власне, це те, що сьогодні країна починає повертатися назад і відновлювати найгірші часи своєї незалежної історії, цьому є свої причини. І не буде наша розмова чесною і об'єктивною, якщо ми не з'ясуємо, а які причини нас привели до сьогоднішнього сумного висновку. Я думаю, що перше – це аналіз того, як розвивалися політичні події. дві тисячі п'ятий рік – піднесення, натхнення, перемога. А вже через декілька місяців ми з вами побачили повну деструкцію, руйнацію демократичної команди. І перший крок, який був зроблений до сьогодення, до всіх негараздів і всіх регресів, які ми сьогодні спостерігаємо, це, безумовно, дві тисячі п'ятий рік, звільнення нашої команди з влади, руйнація демократичної команди, і після того все пішло зовсім не так, як планувалося людьми і нами після достойних і красивих президентських виборів дві тисячі п'ятого року. І далі вже все було прогнозовано і неприглядно. Складання меморандуму дві тисячі п'ятий рік, утворення нового уряду з тією командою влади, яка в дві тисячі четвертому році відходила позорно після фальсифікації виборів і виправлення ситуації народом України. По суті, повернули і реанімували ті сили, які з великим трудом сім років поспіль прибирала наша команда спільно з усіма демократичними силами з політичної арени. І далі дві тисячі шостий рік, дві тисячі шостий рік, в якому не дали створити демократичну коаліцію, в якій, в якому зруйнували всі наші надії і країни остаточно, підписаний універсал, який під красивими словами, по суті, був повною руйнацією всіх наших надій. Повернення Януковича на посаду прем'єр-міністра, і історія пішла не так, як ми її з вами планували, мріючи про вільну, незалежну європейську державу.
дві тисячі сьомий рік так само складнощі, тому що ніяк не могли заспокоїтися, нікому не потрібна була демократична коаліція. Все працювало на те, щоб не було єдності, не було результату і не було втілення в життя тих великих зобов'язань, які ми взяли перед народом України, стоячи на всіх майданах нашої держави. Перекреслено, принижено останні сім років боротьби до помаранчевої революції. Перекреслено і помножено на ноль зусилля десятків мільйонів людей. І саме це стало передумовою, прологом до того, що в дві тисячі десятому році повернулося все на коло, які передували нашій великій, потужній помаранчевій революції. Дорогі друзі, я не хочу сьогодні згадувати тільки те, що нам запропонували наші партнери. А насправді відповідальність за сьогоднішній день і за те, що сьогодні відбувається в політиці, безпосередньо лежить на тих, хто не хотів єдності, не хотів консолідації і не хотів справжніх реформ і справжнього руху вперед. Амбіції задушили і задавили наш поступ. Але із себе ми не маємо права знімати відповідальність. Із себе ми не маємо права відсторонювати і, по суті, вибілювати нашу діяльність. Ми готові сьогодні визнати ті помилки, які завадили і нашій команді бути потужною, сильною, ефективною, результативною. І думаю, першу помилку, яку ми мусимо визнати, це те, що після дві тисячі п'ятого року відставки першого демократичного уряду ми зрозуміли, що вже цінності Майдану не мають ніякого значення для команди, яка прийшла до влади. Після того, можливо, нам не треба було знову і знову вірити, довіряти цим ненадійним партнерам, а треба було чесно і спокійно працювати в опозиції, не примушуючи нашу команду приймати ті подвійні стандарти, які працювали, які пропонували нам наші партнери по коаліції. Я переконана, якщо б ми не сприйняли ці подвійні стандарти, і якщо б ми другий раз з вами не повірили і не повернулися до можливої спільної влади, сьогодні не було би такого панування безчестя, безправ'я і несправедливості. Ми також зобов'язані визнати, що кадрова політика нашої команди Була недостатньо сильною для того, щоб ми мали можливість в кожному селі, селищі, місті, в кожному районі і області, а в тому числі і в уряді, запропонувати той рівень ефективної роботи, який би міг бути противагою всім процесам нечесності, неефективності, дискредитації, які пропонували нашій команді, коли ми перебували при владі. Наша кадрова політика мусить стати зовсім іншою. І коли в наших рядах опинилися люди, для яких наша партія стала лише трампліном для досягнення їх дріб'язкових матеріальних інтересів, коли вони скористалися нашою десятилітньою працею, виснажливою, важкою, в репресіях і опозиції, для того, щоб здобути собі ще додаткові статки своїм приватним підприємствам, це говорить про те, що ми не допрацювали. Коли в наших районних, міських і обласних радах члени нашої команди голосували за незаконне виділення земель, за незаконні рішення відносно власності громади, коли вони голосували за ті питання, які суперечать нашим поглядам і цінностям, це наша з вами провина, що такі люди потрапили до наших лав і псували авторитет нашої команди, довіру людей і демонстрували слабкість, в тому числі персональну, на нашому поступу до досягнення головної мети. Ми зобов'язані визнати наші помилки для того, щоб зробити висновки, вийти оновленими і посиленими з цих великих випробувань і проходити далі наш шлях впевнено і переконливо. Я хочу, щоб ми з вами сьогодні на з'їзді, коли будемо обговорювати наші важливі стратегічні кроки нашого з вами подальшого становлення і роботи, коли ми будемо обговорювати програмні засади, щоб ми прийняли рішення, які дозволять нам зробити висновки і стати сильнішими. Дорогі друзі, я також, повертаючись зараз до того досить важкого історичного моменту, в якому ми опинилися, хотіла би зробити всього декілька важливих висновків. І в першу чергу, сьогодні, внаслідок всіх цих проблем, кроків і неправильних тактик і стратегій, все ж таки сьогодні прийшла до влади команда, яка сповідує діаметрально протилежні цінності тим, які ми уявляємо. Керівники сьогоднішньої нашої держави, сьогоднішні керівники не вважають український народ повноцінною нацією, Україну повноцінною державою, а європейський шлях розвитку навпаки вважають глухим кутом, в який їм абсолютно немає ні наснаги, ні потреби рухатися. Сьогодні це є факт нашого життя. І коли сьогодні ми з вами констатуємо, що в Україні більше немає судів, що в Україні більше немає Верховної Ради, що в Україні більше немає нічого, що би якось давало баланси і противаги цій владі. В Україні немає і силових структур, які би стояли на захисті інтересів держави, життя, прав і свобод громадян. Сьогодні в Україні майже не залишилося чесного і об'єктивного слова, тому що маніпуляції стали сутністю того, що влада намагається донести до суспільства і до народу. Ми сьогодні бачимо з вами, що і головної основи народовладдя сьогодні крок за кроком не стає. Це вибори, які дають можливість, шанси все ж таки міняти реальність і прокладати зовсім інший шлях. Питання, чому так відбувається? З яким натхненням, з якою свідомістю, з якими цілями і стратегіями прийшла ця влада? І тут нам потрібно зрозуміти сутність цієї нової команди. Для